L'amour de Dieu est folie з книги Бреннана Меннінга «Євангеліє обірванця».
Якщо вам випаде коли-небудь нагода святкувати Великдень у Франції, у великому мегаполісі, як от Париж, Бордо чи Ліон, або у маленькому селі на кшталт Сен-Ремі, де я жив півроку, вам неодмінно впаде в око один вислів, виведений писаними чи друкованими літерами на стінах будівель або на автобусах. Ви почуєте, як ці слова співають та виголошують у церквах. Почуєте, як ними обмінюються, наче великоднім привітанням, люди на вулицях. Божа любов – це безумство. На цих сторінках я знай заїкався і затинався, намагаючись бодай натякнути на приголомшливу дійсність шаленої Божої любові. Наче старий гірник, який розробляє жилу своїх спогадів, я повернувся до Святого Письма, щоб послухати, як об'являє себе Бог. Я прочитав сотні книг на біблійну, богословську та духовну тематику, щоб глибше зрозуміти Євангеліє благодаті. Вільно використовував історію, образи, поезію, символізм, метафоричну мову та прозу, щоб розповісти бодай щось про пристрасну любов нашого пристрасного Бога. Визнаючи власні обмеження, я не буду до себе надто суворий, адже знаю, що настане час, і ми опинимося там, де буде змога все це сказати. Особливість цієї тайни у тому, що Бог завжди більший. Хай яким великим ми його вважаємо, властива йому любов завжди перевершує всі наші сподівання. Розповідають, що Тома Аквінський, можливо, найбільший богослов у світі, наприкінці свого життя раптом перестав писати. У відповідь на ремство секретаря з приводу незавершеної праці він сказав: «Брате Регінальде, коли я кілька місяців тому молився, то спізнав якусь дрібку Христової дійсності. Від того дня я втратив охоту до писання. Насправді все, що я писав колись про Христа, нині смакує мені не ліпше за солому. Божа любов – це безумство. Повсюди вона тягнеться до обірванців. Єдине моє напучування звучатиме так: ходімо разом. Єдина моя молитва: нехай Ісус Христос наверне нас до безумства Євангелія. Замовити друковану книгу, завантажити в електронному вигляді, читати відгуки на сторінці книги на сайті книги триста шістдесят п'ять крапка орг.
Поділіться цим уривком з вашими друзями у групах спілкування та соцмережах, щоби й вони могли прочитати чи прослухати його і врешті прочитати цю книгу. Для когось це може стати Божою відповіддю на багато молитов.